сьомого березня під час е, спілкування Трампа з журналістами в нього е, спитали такий е, цікавий був, таке цікаве було питання, такий момент. А, чому, типу, Америка припинила допомогу Україні? Типу, що для цього, типу, треба, щоб пауза була знята? Е, Трамп сказав, типу, е, я маю побачити, е, отримати якусь чи гарантію, чи що, чи е, підтвердження того, що Україна хоче миру. І тоді, можливо, будуть, типу, поставки е, і, і не тільки зброї, а й розвідданих. Це, типу, означає, що е, я вам нічого давати не буду, поки ви не погодитесь на підписання миру на умовах, які диктує Росія. По факту, Стамбульські угоди — це е, капітуляція України. Фактично, це зменшення кількості армії, це втручання іншої країни в внутрішню і зовнішню політику. Це те саме, що зробила Америка з Японією після закінчення Другої світової війни. Ну, на мій погляд, зараз Вашингтон тим, що е, заморозив допомогу, до речі, допомогу, яку протяг через Конгрес ще Байден. Вони змушують Україну, кажучи, типу, от ось підпишете, і тоді ми вам дамо. А нащо Україні е, та зброя і ті розвіддані, коли вже буде підписаний по факту акт про капітуляцію? Ну, на мій погляд, логіка зовсім відсутня. Ну, може, ви щось побачили логічне в цьому, напишіть.